Вітаємо вас на К Т М Новини. Сьогодні говоримо про таке. Як підтримують людей з особливими потребами? Сюжет із територіального центру. Експонати особливої виставки у музейному центрі. Поліцейські встановили особу серійного злодія. третього грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. Цей день не свято, а нагадування про те, що люди з особливими потребами – повноцінні члени суспільства. Зі своїми бажаннями, мріями, правами та обов'язками. Варто пам'ятати, що людей з інвалідністю дуже багато, вони різного віку, різних професій та захоплень, і вони набагато ближче, ніж може здаватися. Однією з організацій, яка допомагає людям з особливими потребами похилого віку, є територіальний центр.
третє грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. В Олександрії є декілька організацій, які допомагають даній категорії. Це об'єднання інвалідів «Віра», громадська організація «Серце матері», яка займається з дітьми, та територіальний центр. Саме до нього звертаються усі, хто має потребу в сторонній допомозі.
За останні роки чисельність громадян з обмеженими можливостями в Україні зросла, а також і в нашому місті. На даний час близько семи тисяч. На обліку в територіальному центрі знаходиться двісті дев'яносто громадян з інвалідністю. Ну, із них шість інвалідів Другої світової війни. До нас приходять різні люди, які потребують сторонньої допомоги. І вони завжди отримують таку допомогу, ну, в межах наявних можливостей, які ми можемо надати.
Жоден захід у терцентрі не проходить без допомоги благодійників. На час карантину від масових заходів довелось відмовитись, але допомогу доставлять адресно.
Завжди спонсори нашого міста, ну, надають допомогу, і завдяки їм ми завжди проводили дні відкритих дверей. А в зв'язку з карантином зараз ми не проводимо, тому допомога, яку ми зробили продуктові набори тридцяти двом особам, і вони отримають по сто гривень кожен. Будуть доставлені соціальними робітниками додому.
Серед підопічних є і інваліди Другої світової війни, які отримали тяжкі травми на полі бою.
Такі, які в нас стоять, це як зірка пам'яті. Це Рубан Григорій Олексійович, Тютюнник Микола Андрійович, Борзов Микола Васильович, Шевченко Ганна Філаретівна, Бойко Петро Олексійович і Обушко Ольга Васильівна. І з нагоди свята сімдесят сьомої річниці визволення нашого міста від фашистських окупантів, яке відбудеться шостого грудня, хочу побажати всім миру, благополуччя і міцного здоров'я.
З кожним роком практика показує, що інвалідність – це не вирок. Люди з особливими потребами живуть поруч і стають повноцінними членами суспільства. Вони відмінні фахівці, талановиті, спортивні та успішні люди, які мають право на повноцінне життя.
Виставка до Дня інваліда стартувала у музейному центрі. Виставка тематична, проте особлива. Всі експонати на ній зроблені руками дітей. Нехай із обмеженими можливостями, проте далеко не здібностями. Ознайомитися з експонатами особливої виставки від громадської організації «Серце матері» можна, завітавши до музею. На відкритті була наша знімальна група.
В Олександрійському музейному центрі третього грудня відкрилася особлива виставка. На ній представлені роботи особливих маленьких майстрів з громадської організації «Серце матері». Про ідею такої виставки розповіла директорка музейного центру.
Зародилась ідея до третього грудня зробити ось таку виставку з Олександрійської громадської організації «Серце матері». Це вироби діток, все ручної роботи, їхні витвори. Тому ми запрошуємо всіх жителів міста, наших гостей відвідати таку виставку. Виставка діятиме до Нового року включно.
Поцікавилися, чи можна придбати виставкові експонати.
Придбати у нас не можна, це як виставка-ярмарок, але ознайомитися з роботами і придбати можна в Олександрійській організації «Серце матері».
Всі експонати зроблені руками маленьких майстрів з громадської організації «Серце матері».
Сьогодні виставка така комплексна, да, ми показали всі, всі роботи, не тільки те, що ми робимо в майстерні. Тут є минулорічні вироби, наприклад, Петриківський розпис. Так, в минулому році ми займалися з художницею і теж готувалися до виставки. Тут є роботи, які діти виготовляють в художній школі, вчитель Охапкін, там є із глини поробки. Тут представлені поробки наших дітей з Центру дитячої та юнацької творчості, а також те, що ми робимо в громадській організації.
Про свою роботу розповідає маленька Тая.
Це рибка, я її делала у школі. А знаю, як глазки робляться? Я просто синий, потом черный, опять белый и черный, белый. Маленький кусочек белого, получится рыбка. А еще надо красный, чтобы зробити ротик.
Юлія розповідає, що нещодавно організація отримала офіс. Там і вдалося втілити давню мрію – організувати творчу майстерню «Step by Step».
В рамках нашої творчої майстерні Step by Step, ми її назвали, ми пропонуємо мило ручної роботи, ми пропонуємо декор-дизайн. Наразі ми робимо ялинкові іграшки із шишок, ми розписуємо екосумки, ми робимо іграшки з фетру і багато-багато чого іншого. Знайти всі ці вироби можна на моїй сторінці у Facebook.
Мож, є сторінка у громадської організації. Дякую олександрійцям. Я хочу, користуючись нагодою, дуже подякувати, що підтримують в коментарях, замовляють наше мило. Школи нас дуже підтримують, дітки, цим самим розповідаючи і не знецінюючи, да, працю дитини з інвалідністю. І, ну, я дуже щаслива, що зараз уже соціум більш прокидається і, ну, це вже нема того ганебного слова «інвалід».
Зазвичай особливих дітей називають людьми з обмеженими фізичними можливостями. З даним висловом очільниця «Серця матері» не згодна.
Можливості обмежені, на жаль, але здібності безмежні у наших дітей. Ви можете в цьому переконатися, переглянути нашу виставку. Так, ми обмежені, інфраструктура обмежена в нашому місті, не завжди діти на візочку можуть дістатися, так, і зайти в якесь приміщення, на жаль. Я дуже радію, що музей, це було перше моє питання, чи зможуть на виставку прийти діти з візочками, і що мене порадувало, що тут доступно. Обмежені ми в вчителях, мабуть, тому що все, що ви бачите, і все, що ми робимо в громадській організації, це мами дітей. Тобто йдуть на майстер-клас, навчиться, і потім приходить і проводить дітям це заняття.
Список обмежень на цьому не завершується, проте список здібностей значно більший.
Велосипед, автозапчастини та електроінструменти неодноразово викрадав з територій приватних домоволодінь сорокавосьмирічний олександрієць. Його особу встановили. Розпочаті кримінальні провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України «Крадіжка». Також правоохоронці встановили особу злочинця, який здійснив грабіж у одному із закладів міста. Докладно про скоєні правопорушення нам розповіли у міськвідділі.
Майже триста повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події надійшло до Олександрійського відділу поліції за минулий тиждень. На жаль, як і раніше, у статистиці злочинів продовжують переважати крадіжки. Покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років чекає на зловмисника, який неодноразово викрадав електротовари та велосипеди з приватних територій.
Працівниками Олександрійського відділу поліції в результаті проведення низки оперативно-розшукових заходів було встановлено зловмисника, на рахунку якого вісімнадцять фактів незаконного заволодіння майном мешканців міста з території домоволодінь. Ним виявився раніше судимий сорокавосьмирічний олександрієць. Розслідування в рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка», наразі триває.
Мав місце і випадок грабежу. Покарання у вигляді позбавлення волі до чотирьох років чекає на місцевого жителя, який незаконно заволодів майном працівника одного з закладів міста.
В результаті вжитих заходів менше ніж за годину працівниками групи реагування патрульної поліції встановили особу чоловіка, причетного до скоєння злочину. Ним виявився сорокасемирічний мешканець міста. Громадянина затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
Розслідування в рамках кримінального провадження, розпочато за частиною першої статті сто вісімдесят шість «Грабіж» Кримінального кодексу України, наразі триває.
Були минулого тижня і порушення адміністративного законодавства.
Працівниками відділу поліції було складено сто сімдесят три протоколи за порушення адміністративного законодавства, з яких вісімдесят один за порушення правил дорожнього руху. За керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння складено три протоколи. Це стаття сто тридцята Кодексу України про адміністративні правопорушення. За порушення антиалкогольного законодавства до відповідальності притягнуто дев'ятнадцять осіб. Це стаття сто сімдесят восьма Кодексу України про адміністративні правопорушення. За завідомо неправдивий виклик спеціальних служб до відповідальності притягнуто дев'ятнадцять осіб.
Почувайтеся безпечно та будьте здорові. Зустрінемось.